Американський інвестор Роберт Кійосакі заявив, що настав кінець долара і далі піде гіперінфляція. Кінець настав. А що, якщо ви влаштували вечірку, а ніхто не прийшов? Саме це сталося вчора, написав Кійосакі в X. За його словами, Федеральна резервна система провела аукціон із продажу державних облігацій США і ніхто не прийшов. Тому Еф Ер Ес тихо викупила облігації на п'ятдесят мільярдів доларів, використовуючи свої ж фальшиві гроші. Вечірку закінчено, почалась гіперінфляція. Мільйони людей, молодих і літніх, будуть знищені фінансово, робить висновок інвестор. Тепер він припускає, що золото виросте до двадцяти п'яти тисяч доларів, срібло до сімдесяти, біткоін до п'ятисот тисяч або до одного мільйона доларів. Той самий кінець, про який я попереджав світ, настав. Хай помилує Бог наші душі, пише Кійосакі. Роберт Кійосакі – американський інвестор і автор бестселера про фінансову грамотність «Багатий тато, бідний тато». Його книги продано накладом понад сорок мільйонів примірників. Кійосакі виступає за альтернативні форми заробітку, пасивний дохід і незалежність від традиційної системи освіти та працевлаштування.